Філателія – чудова можливість увіковічнити історію, зокрема й окремих діячів, які своєю відданістю улюбленій справі приносять чимало користі не тільки для міста, а й для країни. Сьогодні у Кременчуці відбулося урочисте погашення конвертів, присвячених пам'яті місцевої волонтерки, засновниці благодійної організації «Фонд доброї волі» Євгенії Хоменко.
Мама була волонтером ще до початку повномасштабної війни. Вона допомагала діткам позбавленого батьківського піклування. Під час повномасштабної війни стала військовим волонтером. Їздила на передову, ніколи не боялася нічого, їздила під обстрілами, на зруйнованих мостах, бо її там чекали.
Життя цієї відважної жінки обірвалось у листопаді цього року після тривалої боротьби з невиліковною хворобою. Та попри особисті труднощі, Євгенія завжди дбала про інших. Коли її доньці Кристині запропонували написати декілька слів про матір, дівчина зіткнулася із деякими труднощами.
Я написала не декілька слів, тому що я не знаю, як можна про цю жінку написати декілька слів, коли про неї можна написати цілу трилогію. Ця жінка – людина з великої літери, людина, яка дійсно спішила всім допомогти. Неважливо, що це була за людина і в якій допомозі вона нуждалася. Вона завжди підтримувала, завжди знаходила необхідні слова, необхідні дії, ніколи нікому не відмовляла.
Євгенія Хоменко – волонтерка з великим серцем. Тож дякуємо членам Кременчуцького відділення Асоціації філателістів України за їхню роботу, за їхній вагомий внесок у збереження історії Кременчука. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.